Всім вітання. Не так давно я говорив про те, що не говорив чи писав про те, що березень буде знаковим місяцем, знаковим в контексті того, тих подій, які будуть, і якщо не самих подій, то тих трендів, які будуть закладені. Ну от, власне, відбулася подія практично, яка співпадає з доволі таким знаковим святом Пурім. Я не буду тут про це багато розповідати, тому що можу вийти за певні, скажімо так, межі дозволеного в Ютубі, але планую про це поговорити завтра з своїм приятелем, філософом Петром Гусаком. Я думаю, що це буде цікава бесіда. Тобто це я так анонсую. Але зараз про саму подію. Про саму подію і про те, які зараз відбуваються, скажімо так, процеси, які трактування, які тренди. Отже, крокус. Крокус, він же шафран. Власник крокуса горський єврей, азербайджанець. Девелопер, по-моєму, 51 місце він серед багатіїв Російської Федерації займає. Ну, не так важливо. Крокус, він же шафран. Шафран – це доволі містична рослина. Вона неодноразово згадується в Талмуді. Ну і, напевно, назва крокус теж була не випадкова. Терористи. Я уважно подивився ті доступні відео, які є з тими терористами, і погоджуюся з думками тих, які кажуть, що ці люди не подібні на таких, які би могли організувати. Ну, власне, організувати ту всю операцію. Тут є ще такий один момент – організувати і провести. Тобто, за даними офіційними, вони були трохи більше 15 хвилин. Здається, 18 хвилин приміщення. За той час вони вбили купу людей, запалили там, ну, тобто розлили якусь горючу рідину, запалили, в результаті чого теж загинули люди. Потім вони зуміли вийти, сіли на ту ж автівку, якою вони приїхали під цей центр Крокус Підмосков'ї, це відразу за МКАДом, і потім виїхали в напрямку та якби України. Ну і тут багато таких моментів. Перше, що ці люди, ніби четверо тих, які, власне, розстрілювали людей, ну от вони не виглядають на таких професійних вбивців.
Можливо, з вигляду це оманливо, але з'явилося відео, я розмістився в телеграм-каналі, де один з них, з тих терористів, працював в барбішоп і стриг там людей десь в Іваново. Йому там 19 чи скільки 20 років. Я розумію, може вік, може жадібність до грошей, але я зараз не про людські якості вбивців, нелюдів, а я про, власне, фаховість і підготовку. І отже, оці четверо людей, які то там казали, що вони не громадяни Росії, потім громадяни Росії, таджики. Таджикистан від них відхрещується. Ну там, давайте зараз не будемо забігати наперед, і в деталі це не так важливо. Важливо те, що відбулося, і важливо, який там йде символічний ряд. Ну, за шафран я згадав, кажу, рослина, яка має певне містичне значення, згадується неодноразово в Талмуді. От, символ, не символ, а синонім крокуса, фактично крокус – це шафран. І в переддень такого відомого юдейського свята от відбулася така акція. Фактично навіть, ну, в переддень, я думаю, що вже з початком цього свята. Люди, які здійснили, чи не люди, які здійснили такий теракт, вони начебто їхали в сторону України. І якось так сталося, що їм вдалося проїхати майже 300 кілометрів. Чи майже 400 кілометрів, вибачте, за це. Ну, тобто це не так вже важливо, тому що оскільки відразу почали люди знімати на телефон, відразу з'явилася інформація. Я думаю, що в стані, скажімо так, спецслужб, чи навіть не спецслужб, а поліції Російської Федерації було перекрите всі можливі дороги. Їх там, до речі, не так і багато, хоча там розв'язка, ну, МКАД і розв'язка, можна було в різні сторони там втікати. Але аж не так, щоб не можна було їх перекрити, тим паче, що було оголошено відразу план перехват. Ну, чомусь дали доїхати досить так близько до України. Ну і з'явилося відразу повідомлення про те, що було вікно. Готове вікно на територію країни. Ну, але вибачте, це ж не прохідний двір, а це кордон в стані війни між двома країнами. І от як збиралися пройти оцей кордон, ну це вже запитання, яким чином збиралися пройти цей кордон, перелетіти. Знову ж таки, чому, коли був план перехват, коли блокпости, це ж, по-моєму, елементарно підняти навіть вертольоти і відслідкувати машину, перепинити раніше, як стільки кілом 5 годин їхали, здається.
Як стільки кілометрів вони проїхали на якомусь там Рено, чому не поміняли машину, якщо вже було аж так ретельно підготовлено? Тут ще якісь скиди з'являються, що там був автомат з прапором Росії, там, Свободної Росії, вже прив'язуються до складів зброї тих російських батальйонів, які воюють там вже на території Білгородщини. Ну, це, звісно, пов'язують з ГУРом, а ГУР пов'язує з ЦРУ. Ну, і це, знову ж таки, під тим є багато підстав, під такими прив'язками, тому що була велика стаття в одній з західних газет про співпрацю наших спецслужб і ЦРУ. Тобто це не російська преса, це було дослідження західних там кореспондентів, які розповідали про ту тісну співпрацю. Я думаю, що я ще опублікую в своєму закритому телеграм-каналі ту публікацію з коментарями, вона доволі цікава. Я її переклав, зберіг. От, ну, але зараз не про це, зараз про те, що відбулася така подія, прозорі достатньо натяки, що причетність до цього Україна, але не стільки навіть акцент на Україні, скільки на, так скажімо, на тих, хто за Україною стоїть, чи над Україною стоїть. Там буквально російські пабліки пишуть про те, що тут були причетні ГУР, але під егідою там ЦРУ чи Мосаду, чи ще когось. Роздувають таку відповідну тему, але цілком реальну тему, це є протести серед, скажімо так, націоналістично налаштованих кіл Росії проти мігрантів. Тобто злочин проти російських громадян вчинили мігранти. Так, попередньо таджики. Вони навіть, кажу, не витягують на виконавців. От, якщо навіть хтось це все організував через там телеграм-канали там, чи через якісь там інші там способи там комунікації, хтось зрежисував це все, і вони це все так гарно виконали. Ну, занадто багато сумнівів в тому. Ну, а тепер питання, кому це вигідно. Російські, там, скажімо так, блогери там, чи аналітики, вони говорять, що це вигідно Заходу, вигідно Україні для того, щоб всередині розхитати ситуацію. Ну, мені здається, що ця ситуація розхитується вже давно без втручання там, чи спецслужб, чи України, чи Заходу. Тому що є телеграм-канали, де дуже багато фактів наводиться про буквально, інакше не скажеш, як безпреділ, який творять мігранти в Росії. Багато також інформації про безпреділ, який творять ті ж самі кадировці.
Зрештою, ми бачимо поведінку кадирівців, коли син Кадирова б'є там ув'язненого в камері, а потім в нього одна нагорода державна за другою, там і вся родина Кадирова, вони в нагородах, і всі при владі. Ну, я думаю, що громадянам Росії на це не дуже там подобається дивитися, спостерігати за таким. Мені так здається. Ну, зрештою, тобто, це їхні справи. Але от, власне, російські пабліки звинувачують, що це є мета посіяти от такий, скажімо так, розбрат всередині Росії. З іншого боку, якщо ми подивимося на вигоду Російської Федерації, тобто не Федерації, а, власне, влади в Росії, то тут вигода, як на мене, ще більше. Це мобілізувати суспільство проти, так би мовити, ворога. Ми ж бачимо ці тренди, як вони відбуваються по, як кажуть, по всій Росії в різних там аспектах, вже від навчання змалку і так далі. Якщо мені скажуть, так в Україні то саме, я розумію, це війна. І тут пропаганда має місце, і тут нікуди від того не дінешся. Ну, тільки нагадаю, що не Україна вторглася в Росію, а причини вторгнення ще починаються з 2014 року. Це був політичний програш, як на мене, моя думка, маю право. Політичний програш Путіна на, скажімо так, в Україні, і цей політичний програш компенсувався в такий спосіб. Але це не, скажімо так, це одна з версій. Друга версія, яку я вважаю абсолютно, як має право на існування, це теорія змови, де і Путін, і певні глобальні клани, які себе іменують нашими друзями, вони заодно. Ну, а по факту ми бачимо, що гинуть мирні мешканці, гинуть росіяни, українці. І в Україні гинуть росіяни, ті, які себе вважають росіянами, але громадянами України, які воюють, власне, з російськими військами. От, на жаль, така ситуація. Але, завершуючи це відео, хочу сказати, що це не чорний лебідь. Це не та подія, якої там ніхто не очікував. Це абсолютно очікувана, одна з очікуваних подій, яка має за собою мету, геополітичну мету. Я думаю, що ця мета полягає в першу чергу в ескалації напруження, тобто в ескалації не то, що напруження, а ескалації війни, військових дій. Або інша ситуація, те, що це є спосіб, певний спосіб оправдати те, що буде. На жаль, так. Ну, бережімо себе.